Коли ми приїхали до Франції, це ж з початком війни, безкоштовно було українцям їздити у транспорті будь-яку, будь-яку сторону, будь-яким транспортом. А тут е, більш розгалужені е, електрички такі, ну, швидкісні, не наші, а такі швидкісні, як потяг, е, такі стрімкі. От, і у нас не виходило, бо ми жили не біля вокзалу, а треба просити хазяїню, щоб вона відвезла, потім забрала. Ну, це не, ну, не дуже зручно їй було, і ми так скромно, <laughs> і поки ми приїхали в ось цю квартиру, що нам Бог дав, то вже все відмінилося, всі наші подорожі. І якийсь такий, знаєте, як ти не приходь в гості, ложечки знайшлися, е, смуток залишився. Ну, якось так, у нас все добре, все гарно, але ж подорож, ми ж так хотіли подорожувати, всі вже з'їздили. Ну, поколесили по цій Франції вздовж і поперек, а білети, щоб так прикинути, ну, від Парижу до Марселю там за сто євро коштують. А якщо пособі взагалі чотириста євро, а треба заплатити за житло і за харчі, і все, то не дуже так подорожувати. Ну, якось так. Ми ж тоді просили, щоб Бог нас відвіз, а, а він не виповнив, ну, але у Бога все вчасно. Ну, коротше, ми ще на цих уже площах, площадях, ну, можна ж поїхати якось там безкоштовно, якісь регіони залишили, ну, кудись, хоча б, ну, хоча б куди-небудь, ну, щоб воно так, ну, виповнило, ну, і просили, просили, а воно все не складається, не складається, то до лікаря, то Лена навчається, то я кудись поїхала, то щось захворіли. Ну, і тут, е, е, кажу, Лена, все, давай, е, в четвер поїдемо. А, а вона каже, у тебе ж урок? Кажу, все, ніяких уроків, поїхали. Ну, молилися, щоб Бог відвіз, і так якось так спокійно, що е, начебто поїдемо. А тут хлоп, і зять каже, а до нас приходить електрик, треба щиток перевірити. Я кажу, ні, ми хотіли, запланували все, під всіх підлаштовуємося, а ніяк не поїдемо. Лена добра душа, <laughs> каже, гаразд, ми зранку, то він на, на ранок приходить, а потім потягом поїдемо.
Ну, ладно, змирилась я. <laughs> Лена сказала. Ну і прийшов електрик, е, перевірив, і ми пішли на цей потяг. Е, треба одною електричкою доїхати до Парижу, а інша е, з другої станції, то треба ще там хвилин двадцять-тридцять їхати метро, а потім на іншу електричку туди, куди ми заб- зібралися. Е, А тут, е, якщо рані, раніше було, показуєш український паспорт і не треба ні е, квіточка, нічого, то тепер треба купати, е, йти в касу, сказати, показувати паспорт, і він, вони віддають, дають е, безкоштовний, але є папірець такий. І з цим папірцем потім, коли перевіряють, то гора все влаштовує. А ми не встигаємо на потяг пересісти. Вірніше, не так. Ми встигаємо пересісти, але не встигаємо купити квіточок. Бо вокзал величезний, довжезний, <coughs> в касах черги і, ну, коротше, Лена каже, ну що робити? Я кажу, їдемо по вірі. Якщо щось буде, то вже ми виходимо з метро на другий поверх, а той вокзал, я не знаю, як від нашого залізничного до України палаца, ну, верні, магазина цього України, чи, чи до цирка. Довжелезний такий вокзал. І ми йдемо, йдемо, і, і ну, начебто встигаємо, але йдемо, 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 йдемо. Побачили платформи, е, пройшли, е, і, ну, не все, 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 йдемо, сідаємо, і потім вдовж, вдовж, вздовж потяга. І він такий довжезний, йдемо, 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 ну встигаємо, ну наче встигаємо, ну наче він, наче встигаємо, сіли. І, е, а вони такі ще двоповерховий цей потяг е, виявився. Лена сіла наверху, а багато людей. А я кажу, я піду подивлюся, може зручніше, бо дуже так тісненько. Прийшла і сидить контролер, стоїть, ну контролер, у них такі чорні, е, такі, я не знаю, капелюхи і червона така стрічечка. Так, значить, будуть перевіряти. Ну що, ну попросили в Бога. Я кажу, Лена, пішли, знайшла місце, ми сіли, і я ж на нього поглядаю, що він там через два вагони, я його там бачила, він сидів. Ну, будеш перевіряти. Потім бачу, він встав, а їхати півтори години.
Ось я молюсь: Господи, зроби так, щоб вони до нас не, не чіплялися, щоб вони тільки, ну, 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 щось. А дивлюсь, він стоїть. Кажу, Лена зараз буде йти. Ну, паспорт приготувала, а він не йде, не йде. Коротше, ми доїхали до самого міста, ніхто нас не чіпляв. Ну, ми вийшли і е, каже е, Лена, ну давай купимо на зворотній зразу, а потім підемо в місто. Ну, ми купили, е, спросили, який, е, на який час, е, ну так ось на такий час. Купили паперці і пішли по місту. Ходили, гуляли, а це місто Руан, е, дуже старе, і воно там глибока сі, річка Сена. І <clears throat> раніше туди навіть морські якісь пароплави заходили. От, ну, коротше, ходи, походили, воно старе, там Жанна Дарк, там е, якесь аббатство, якісь церкви. Ну, ходили, ходили, ну, подивилися, як ти кажеш, ось, як із каменя ажурні такі тканину е, вирізають. А там такий величезний, я не знаю, скільки поверхів е, цей собор, і він весь вирізблений такий, ну, зовні, там, візерунки, там треба в підзорну трубу, щоб розгляд, розгледіти. Там всі статуї, ну, ну коротше, походили, походили, кажу, слухай, ми вже втомилися, може ми раніше поїдемо, то раніше приїдемо, ще урок послухаємо, бо в дорозі, коли їхали туди, ну, нема зв'язку, просто, ну, від слова нема, як там, хоч місто, хоч поле, а воно ще таке е, гористе е, трохи. Ну, коротше, нема зв'язку, раніше поїдемо, на нашій електричці урок послухаємо хоч трохи. От. Ну, при, прийшли і вже не, ну, не стали купувати, вже не встигаємо купу, ну, прийти і знову взяти інший. Кажу, їдемо по старих. Сіли, кажу, Господи, хай вони не чіпляються, хоч хоч ходять. А це кінцева одна і кінцева інша. Тобто, ладно б ти виходив десь на проміжній, а так кінцева. Господи, рятуй, рятуй, Господи, Господи, рятуй, рятуй, Господи. Коротше, нікого не було. Ми вийшли такі задоволені з перону, а у місто, виявляється, вийти неможливо без квіточка.
І ми пройшли весь цей довжелезний е, вокзал, там багато, багато цих перонів, і на виході стоять турнікети, яким треба прикладати квіточок, яким ти їхав, і тоді вони відчиняються. Ми прийш-, пройшли до кінця, і на, всю, на, на протязі всього е, цього шляху були турнікети. Я не знаю, як Бог нас завів на цей потяг, який ми поїхали без турнікетів. У мене тепер, чи це диво, чи це поїхати подивитися. Ну, ми йшли, <coughs> вийшли з потяга, ну, це кінцевий якийсь був перон, до початку дійшли, везде турнікети. А ми заходили без квіточка і не було турнікетів. Я не знаю, як це Бог нас відвіз, такі дива, що ми дуже задоволені. А ще він подарував, що ми сіли в потяг в цьому Руані, і якось, ну, Лена включила, каже, ну, поки є, давай урок послухаємо. <laughs> І був зв'язок до самого Парижу. Ми ще послухали урок, ну, там були перебої, але ми послухали урок, і це, ну, просто був дивовижний день з Богом і е, в його присутності. І це, це дуже, це дуже кльово, я не знаю, ми вже давно таких, ну, є такі маленькі, там, Бог той зробив, це зробив, а це був просто день як дарунок. І ми там, це бажання щось кудись поїхати, він нам виповнив. Хоч кудись, хоч кудись, ну, поїхали в Руан. <laughs> От. От таке у нас е, Бог нам зробив екскурсію.
Прекрасне просто свідчення, дякую вам за нього.